Сердечка є.
А що?
Сердечки 35 гривень. Що то, одна чи що?
Вони все люблять. Мам, ти що мені сердечко?
А це мені ложечка любиться.
Виготовляють цукерочки.
Вручну, і тому вони такі дорогі. Ну і смачні, звісно ж.
А де формочка? Ні, машинки.
Що? Ну, то для настрою. Ну, розказуй, з чим оці таке випирає, як горішки?
Карамель мигдаль.
Ну, ще нам пригостите, так, дегустація. Яночка, почекай, нема дегустації. Щось закарпатським гостям треба щось. Так, ну давай там сердечко і оце. Не шию. З коньяком то дві. А одну ложечку беремо, дивіться, 30 гривень, недорого. А гіркий шоколад буде нормальний?
То класичний десертний, він не є гірким.
Ну, давай вже одну ложку. Будемо мішати каву. Ну, давай. Я тут хочу, так? Це моя, дай сюди. Тут щось коньяка немає, я думала, буду пити. <laughs> Капець. Мені таке не підходить. А тут що таке? Дивися, може, запаковано, пані. А все одно дорого.
Дуже.
Уганда якась. Скільки коштує?
720.
30 гривень, 720 гривень. Як то поняти?
А ну, Янко,
Янко, та ложку я хотіла мішати. Каву, вже не їж.
Да.
А може оці можеш пробувати? Чому вони за склом? Вони вже так заплісняли, а людям не дали. Як то так? Капець, буду їм зараз казати. А кому?
Мам, це, а це съедобно, мама.
Угу. Ну, воно... Інтересно, вона дорога? На коробка.
Коробка дуже гарна.
Ну, а що в них, скидок нема? Мені все треба скидки. І там більша трохи.
Так, що?
Дивно якось.
Смачно?
Це як Снікерс.
А то із Лілічка, із ромом.
Ні. Ти мені не лишила.
То не добре.
Ну, а моя якраз з ромом. Білий лев.
Не хочу білого.
Ей, не.
Ну, йде тортик. Точно мені. Це я люблю.
Ой, я чуть.
А дах, ну, тут якби сенсу на то дивитися, бо і так ви нікуди не підніметеся. Праворуч знаходиться церква Андрія Первозваного, біля неї знаходиться ресторан «М'ясо справедливості». Де хороше м'ясо подають. І катпалач всякими там елементами махає. І також ліворуч знаходиться храм сестер Клариси.
Дякую.
Тепер там вже храмі бувшому знаходиться музей сакральної культури.
Як
Бароковий будинок з зеленим дахом, який потребує ремонту, це є цей от, адміністрація обласна. Храм Архангела Михаїла. Пам'ятаєте, 17:30 завтра, може, там будуть біснувати. Ліворуч знаходиться церква Успіння Марії, і ліворуч знаходиться
Вроді май добре.
Завжди там цікаво.
А в мене цілий ще. Вже все поїла.
Головне, що в мене є лимонад.
Та то Лільчиний.
Ну, я і так не можу випити все.
Гаряча голова, вау, Яночка ходила, диви.
Де, бо я нічого такого не брала, я лише.
Так, ой, і тут прикольно.
Сумочка.
Давай.
Як Їм всім поставили на стіл.
Я познімала картину.
Ну і нам такі поставили на четвертому поверсі.
А жалко, що рози не
А ну.
Бач, як мило.